А будемо, добрий день. А звернення будете брати? Ні, звернення таке, що на хочете, що вже будемо казати, звернення від всіх. Будемо сьогодні розглядати чи ні?
Не звернення зараз.
Буде, так? Так.
Вже зовсім інакше виглядає.
Я вже дуже добре почуваю.
Привіт. Що
Ще треба звернути. Я вже живий.
Є кворум?
Добрий день.
23? Я живих не бачу, де?
Панове депутати, прошу займати свої місця.
Прошу включити систему реєстрації. Зареєструвалось 22 депутати, сесія повноважна. Шановні панове депутати, шановні присутні, вітаю вас в новому році. Сьогодні ми проводимо першу сесію в цьому році. Бажаю всім здоров'я, бажаю в цьому році витримки нам, терпеливості і віримо в нашу перемогу. Оголошую 52-гу позачергову сесію відкритою.
Героям слава! Панове депутати, прошу присідати. Сьогодні з нами є наші священники, наші отці. Запрошуємо їх до молитви і до освячення йорданською водою згідно наших християнських традицій.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що своєю присутністю освятив дім Авраама, що і не породив домом Закхея, Ти, що в домі Лазаря Марії Марти вчинив для себе відпочинок, зволь прийти і навідати оце приміщення та благослови його і всіх, хто тут працює, будь для мешканців того цього опікуном і дорадником, хорони їх від усякого зла і нещастя, дай, що вони тішилися щастям і здоров'ям, благослови їхні труди та праці, і дай, що вони своїм чесним і християнським життям у цьому домі заслужили собі на це, щоб колись перейти до небесного помешкання, де будуть з тобою перебувати завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Милосердний Боже, Отче, Господи, дай нам бажання всім серцем тільки того, що Тобі угодне, всякому ділі дай нам силу, шукати перш за все виконання святих Твоїх заповідей, настави нас на дорогу Твоєї праведності, навчи всякій справі, не сходити з неї, чини наше життя таким, щоби ми могли робити все згідно волі Твоєї, дай нам силу виконувати Твої заповіді, на всіх стежках життя нашого підтримай наші слабкі сили, оборони від спокуси лукавої, благослови на всяке добре, чисте, святе, щоби славили славленням уст наших і ділами життя нашого, нас і людей ми прославляли святе ім'я милосердного, великого Бога Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки Віків.
Амінь. Христос рождається.
Славімо Христа!
Всечесні отці, шановний пане голово, шановні депутати, сьогодні ми з великою радістю у цьому новому 2024 році прийшли, щоб разом цю сесію розпочати із того Божого благословення. Сьогодні кожен із нас ми переживаємо найтяжчі сторінки нашої історії України. Але за все і в першу чергу дякуємо Господеві Богові, що ми дочекали, і також дякуємо всім нашим ангелам-хоронителям, тим нашим Збройним силам України, які дають нам можливість відчувати оцей дух Різдва, до якого всі ми дочекалися і дожили. Тому нехай те Боже благословення сьогодні зійде не тільки на цю міську раду, але зійде на кожну із вас. Пам'ятайте і будьте завжди у єдності, бо в єдності наша сила і перемога. Бажаю, щоб те Боже благословення завжди перебуло з вами і по всі дні життя вашого. Нехай Господь Бог благословить усіх вас на ту плідну працю у новому 2024 році на славу Божу і для добра нашої громади, і нехай Господь усіх вас благословить. Христос рождається.
Славімо! Христос рождається, шановний пане голово, дорогі депутати. Вступаємо ми з ласки Божої в новий 2024 рік. Перед кожним із нас стоїть великі випробування, нелегким буде цей рік, оскільки ми знаємо, що відбувається та війна, агресор, який прийшов на нашу державу, і кожен із нас має зробити все для того, щоб наблизити той день перемоги. Ми сьогодні з молитви розпочинаємо цей рік, цю працю з ласки Божої, тому я передаю вітання і благословення від владики Юліана, єпископа Коломийського і Косівського Православної церкви України, щоб кожен із вас по мірі можливості працювали на славу Божу для розвитку нашої держави і наблизити до нашу перемогу, яку ми віримо, що незабаром вона настане. Благословення Господнє буде над всіма вами, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос рождається.
Благословляється Господь.
Благословення Господнє буде над вами завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє.
Христос рождається, Божого благословення.
Пресвященні отці, дякую вам. Хай Бог допомагає нам в цьому році, а ми починаємо нашу роботу. Порядок денний і матеріали 52-ї сесії вам роздано. Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу, і я думаю, що і в цілому, доповнень, напевне, немає. Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу і в цілому, прошу голосувати. За основу? Тоді хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу? За 24, не голосували один, рішення прийнято. Чи будуть доповнення до порядку денного? Немає. Тоді хто за те, щоб прийняти порядок денний в цілому, прошу голосувати. За 26 рішення прийнято. Чи є в когось з депутатів оголошення та інформація? Немає. Чи будуть запити? Якщо є, прошу записатися. Галина Беля, будь ласка.
Доброго дня всім. До мене звернулися голови ОСББ Костомарова 2 Іваночко Василь Михайлович та голова Костомарова 3 Тодорів Богдан Мирославович.
Повідомляють про те, що мимо наших під'їздів пролягає вулиця Костомарова, яка починається біля світлофору на вулиці Грушевського з виходом на вулицю Довбуша. Через дорогу навпроти знаходяться окремі гаражі та гаражний кооператив. Через вулицю Костомарова цілодобово рухаються на швидкості транспортні засоби. Тому просимо в цілях безпеки пішоходів, дітей, які полюбляють гратися біля під'їздів, та мешканців будинків вплинути та на відповідні служби встановити декілька обмежувальних швидкостей, тобто лежачі поліцейські. Там дуже багато діток катаються, будь ласка, зверніть увагу. Дякую.
Дякую. Переходимо до порядку денного. Перше питання про звернення Коломийської міської ради до міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександра Кубракова та голови правління акціонерного товариства «Укрзалізниця» Євгена Лященка. Я зачитаю. Звернення щодо відновлення на території Івано-Франківської області прямого сполучення між містом Коломия та містами-побратимами Сигіт та призначення нового залізничного маршруту між містами Коломия і Сучава. Текст вам розданий, прочитаю кілька речень тільки. Ще одним важливим напрямком розвитку пасажирського руху і активної інтеграції українців у складні часи для країни є призначення нового залізничного маршруту між Коломия і Сучава як до одного з найближчих до України аеропортів. Така концентрація міжнародних залізничних маршрутів з початком Коломиї дасть змогу розвинути на базі нашого міста потужний транспортно-логістичний хаб. Чи будуть питання? Якщо немає, прошу голосувати. За 27 рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до структури та чисельності комунального некомерційного підприємства Коломийська центральна районна лікарня Коломийської міської ради. Доповідає Андрій Кошкін. Матеріалом роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 27 рішення прийнято. Наступне. Про передачу на баланс військової частини А0742 електричного дизельного генератора. Доповідає Василь Михайлищук. Матеріалом роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати.
За 27 рішення прийнято. Наступне. Про присвоєння нових назв топонімам в населених пунктах Коломийської міської територіальної громади доповідає Андрій Олійник. Будь ласка, пане Андрію.
Доброго дня. До вашої уваги проект рішення про присвоєння нових назв топонімам населених пунктів Коломийської міської територіальної громади. Аналогічним рішенням 2 роки тому ми завершили в нашій громаді процес декомунізації топонімів наших вулиць і інших об'єктів. Даним рішенням ми завершимо процес деколонізації і дерусифікації. До вашої уваги пропонується 13 топонімів, 12 існуючих вулиць, які підлягають перейменуванню, і іменування новоствореного скверу. До вашої уваги можу зачитати наступні топоніми.
Матеріали у нас роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 27 рішення прийнято. Наступне питання про уточнення бюджету Коломийської міської громади.
Дякую.
Доповідає Ольга Гавдуник. Матеріалам роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 27 рішення прийнято. На 52-й позачерговій сесії було оголошено одне депутатське запитання, одне депутатський запит. Прошу голосувати. За 27 рішення прийнято. Питання порядку денного 52-ї сесії вичерпано. Хто бажає виступити в різному? Немає. 52-гу позачергову сесію міської ради оголошую закритою.
Слава Україні!